Це полігон твердих побутових відходів в селі Бадівка. Сюди вивозиться все несортоване сміття із Нетішина. До інформації, офісний папір розкладається протягом 2 років. Пластикова пляшка протягом 200, алюмінієва банка протягом 500 років. Зі слів головного інженера житлово-комунального об'єднання Нетішина Олени Корчинської, полігон твердих побутових відходів заповнений вщерть.
За один робочий день на полігон вивозиться близько 50 тонн відходів. Проектна потужність його завантажена вже вдвічі.
Уявляєте масштаб забруднення довкілля, коли сміття не починати сортувати і не починати перероблювати? І це є загальноукраїнською глобальною проблемою. Хмельницька АЕС – підприємство, яке виробляє екологічно чисту електроенергію, усвідомлено, з усією відповідальністю першої серед АЕС України підійшла до складної загальносвітової проблеми боротьби з відходами, їх сортуванням. Найперша і найважливіша причина – зменшення шкідливого впливу на навколишнє середовище. Довготривалий, складний і трудомісткий процес було розпочато ще в 2018 році. Згодом його було ретельно проаналізовано. Найоптимальнішим варіантом стало обрання 39 місць для розміщення майданчиків на всіх зовнішніх об'єктах атомної станції та на промайданчику, по 3 контейнери на кожному. Силами ХАЕС було закуплено однотипні євроконтейнери та 2 сміттєвози. Енергоатом допоміг частині фінансування контейнерів для розташування їх в приміщеннях. Процес затягнувся через постачання матеріалів на виготовлення павільйонів для майданчиків. Згуртованими зусиллями багатьох підрозділів станції з грудня 2021 року роздільна система збору відходів на ХАЕС запрацювала.
Це впорядкованість всіх місць для збирання відходів, це централізованість цих місць для збирання, це однотипність цих місць, це дійсно порядок. Ми пройшли декілька ітерацій цього процесу, ми наробили ряд помилок, і тому цей досвід, який ми сьогодні отримали, ми можемо передати і будь-якому іншому майданчику АЕС, ВП, НАЕК «Енергоатом» можемо передати.
Процес сортування відходів простий і зрозумілий персоналу станції. Анулюється безконтрольне викидання сміття. Вилученням із відходів скла та пластику зменшується навантаження на полігон твердих побутових відходів.
Прийнято рішення про створення окремої дільниці, сортувальної дільниці, на яку будуть доставлятися скло і пластик, і будуть також пластик в тому обсязі, який доставляється, він буде під спеціальний прес кластися.
Зменшуватися в обсязі і потім передаватися вже в спресованому вигляді на складське господарство. А скло також буде відсортовуватися і також передаватися на складське.
Майданчики для сортування відходів облаштовані не лише в єдиному стандарті і виглядають по-європейськи, а й захищені від атмосферного впливу сонця та опадів. Чітко налагоджена і робота сміттєвозів.
Якщо заїжджає автомобіль, то він заїжджає один і на певний вид відходів. Тобто він забирає сьогодні побутові відходи. Для вивезення скла та пластику це треба окремі рейси. Два автомобіля достатньо, вони підтримуються в належному стані, вони чисті, тобто після вигрузки побутових відходів вони вимиваються відповідним чином, і вони вже на другий день готові для вивезення інших видів відходів.
Роздільний збір відходів – ініціатива самої ХАЕС. Подібної системи немає на жодному майданчику атомних станцій України. В найближчих планах Хмельницької станції – налагодження централізованого збору макулатури. Ось так на прикладі одного підприємства показано, що в пріоритеті роботи ХАЕС – енергозбереження та зелені технології, турбота про екологію і довкілля. А ще це є гарний приклад залучення громади Нетішина до сортування відходів.